Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі, хто ж з вас не полюбляє ці м'які, ніжні, пухкі пампухи? Давно їх не готувала. Сьогодні настав саме той день. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі, дріжджі, яйце, м'яке вершкове масло. Все ретельно перемішуємо. Частинами починаємо вводити просіяне борошно. Як завжди, головна умова – ні в якому разі не забити тісто. Вимішуємо близько 7 хвилин до ніжності та еластичності. Перекладаємо в посуд, змащений олією. Трішки змащуємо зверху, накриваємо, залишаємо на годинку-півтори. Тісто гарно піднялося, ніжне, пористе, еластичне. Змащуємо поверхню трішки олією, скачуємо жгут, який ділимо на 12 рівних частин. У мене по 60 грамів вийшло. Округляємо кожну частинку, накриваємо та залишаємо приблизно на 15 хвилин, щоб розслабилась клейковина. Ось таким способом робимо посередині дірочку та формуємо пампухи. Можна дати розстоятися ще хвилин 15-20, але можна смажити відразу, що я й зробила. Сковорідка у мене велика, тому за два рази я з ними впоралася. Смажимо в великій кількості олії, яку обов'язково потрібно гарно нагріти перед тим, як викладати пампухи. Вогонь середній. Викладаємо на паперовий рушничок. Даємо пампухам охолонути і лише потім щедро притрушуємо цукровою пудрою. Моя онучка вже в'ється біля мене, ніяк не дочекається своїх ласощів. Все, готово. Залишається зробити останній штрих і будемо смакувати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Залишайте коментарі про свої враження від відео та випічки. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!